Це виглядає навіть смішно, але це реальна ситуація більшості людей в сучасному світі. Навіть з оглушливим шумом абсолютно очевидних ознак кінця вони все одно не пробуджуються. Вони продовжують спати сном смерті. 2023 рік тільки почався, а дві новини вже заполонили газети та вебсайти в усьому світі. Ймовірно, на нас чекає кінець світу. Рада атомної безпеки США перевела вперед так званий годинник апокаліпсису. Так званий годинник судного дня переведено на 90 секунд до опівночі. Відтепер у нас є зворотній відлік до катастрофи, яка може стати причиною кінця людського існування. За годинником апокаліпсису залишилось 90 секунд до кінця світу. Ядро Землі зупинилось і змінило напрямок обертання. Зміни в поведінці ядра Землі можуть впливати на рівень океану, температуру на планеті і навіть на тривалість дня. Ядро Землі перестало обертатись. 90 секунд до кінця. Відбуваються зміни в планеті Земля. Дні пришвидшуються. Знову наукові дослідження збігаються з біблійними пророцтвами, описаними тисячі років тому. Слова цих нерелігійних спеціалістів підтверджують, що залишилось зовсім небагато часу, і все, що є на цій землі, перестане існувати. Однак найстрашніше не ці новини, але те, що людина продовжує спати, маючи таку кількість доказів, що земля ось-ось спалахне. А що роблять люди? Вони живуть так, ніби нічого не відбувається. Ох, людство! Якби воно знало, що насправді важливо, воно не страждало б так. Якби люди мали уявлення про те, що таке вічність, вони б перестали так сильно хвилюватись про те, що у цьому світі, і подбали б про долю своєї душі. Божий будильник дзвонить. Час прокинутися, перестати гратися у християнство і повернутися до Отця. Забути біль, минуле, тих, хто завдав болю, забути про зовнішнє, забути про омани серця. Час відділитися від бруду цього світу, вийти з темряви і одягнутися в Божу зброю, щоб бути спасенним.
Вставай, прокидайся, поки не пізно. Залишилося зовсім небагато часу, тому попіклуйся про свою вічність. Живіть так, ніби насправді залишилось 90 секунд. Наскільки близько ми знаходимось до опівночі? Скільки часу залишилось до закінчення останнього розділу існування людства? І якщо годинник апокаліпсису тут є алегорією, то годинник на небі справжній, і його стрілки точно показують останні хвилини можливостей, які має світ, щоб повернутися до всемогутнього Бога. Ви вирішуєте, прокинутись зараз чи продовжити спати.